Полтавці ледве пересуваються. Що вже казати про людей, буксує навіть важка техніка. Автомобілі доводиться у прямому сенсі відкопувати. І не тільки тим, хто залишив їх на ніч на вулиці. Стихійне лихо, двома словами говорять про погоду останньої доби у Полтаві. І, додають чиновники, за добу впоратись з такою кількістю снігу неможливо.
Одне єдине тільки, на жаль, що техніка не може заїхати в двори. Чому не може заїхати? Я думаю, всі бачите, що в дворах стоять автомобілі, стоять хрест-нахрест, да, стоять, стоять як завгодно. Це одна єдина в нас проблема.
Пріоритети у боротьбі зі стихією порівняно з попередніми снігопадами по місту вирішили змінити. Наразі це робота громадського транспорту.
Сім ка де емок і чотири, чотири піскотруса поїхали працювати Рибці, Яковці, Івончинці, переїжджають Крутий берег, Серпантин, зараз вони працюють. На ніч ми залучаємо техніку Сварча, велику, це Ес сто трактор, який буде пробивати лісок і інші околиці.
На ніч обіцяють усю техніку запустити на розчистку кільця. Другу добу на дорогах області бореться зі снігом облавтодор. сто двадцять одиниць техніки то ламаються, то ремонтуються. Робітники майже добу на ногах, але не здаються.
Забезпечити проїзд цими дорогами області, яких на балансі служби майже дев'ять тисяч кілометрів, ми в даний час не можемо. І ми сконцентрувалися на дорогах державного значення. В першу чергу це Київ-Харків-Довжанський, потім М двадцять два це Полтава-Олександрія, Полтава-Красноград, на якусь час припав основний рух вантажного транспорту, тому що Дніпропетровська область вела обмеження.
Обмежили рух транспорту на Полтавщині дорогами загального користування для автобусів та вантажівок, але водії не дослухаються попереджень.
Люди потрапляють у пастку, дзвонять по телефону, рятуйте, виїжджають надзвичайники, тратять пальне, тратять нерви і так далі. А всього цього можна було б уникнути. Є інформація розміщена на сайті нашої служби безпосередньо, служби автомобільних доріг в Полтавській області. Є інформація про стан проїзду взагалі по Україні на сайті Державного агентства автомобільних доріг України.
Комунальники пригадують, найбільший снігопад вони бачили з дві тисячі дев'ятого на десятий роки, коли замітало чотири доби поспіль. Наразі просять на ніч не залишати машини на узбіччі і загнати їх на газони у дворах для розчищення проїзду. Поліція обіцяє свою допомогу у разі неприємностей на дорогах. Не забудьте і про запас пального, харчів, води, зимову гуму, трос і лопату в автівці. Синоптики кажуть, у вівторок снігопад на Полтавщині припиниться. Далі поступово холоднішатиме до мінус двадцяти двадцять третього – двадцять п'ятого січня.